Сьогодні у випуску. Втрати Кіровоградщини. З трьома бійцями попрощались у Кропивницькому. Кропивничан просять не викидати у контейнери листя. На сміттєзвалищі його переробляють на біогумус. 10% дітей, які народжуються в перинатальному центрі Кіровоградщини, з'являються на світ передчасно. Цьогоріч кількість таких дітей збільшилась.
На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому вшанували пам'ять трьох бійців, які загинули, захищаючи Україну. Старший сержант, механік-водій самохідного артилерійського взводу Сергій Перцов загинув 9 листопада поблизу села Первомайське на Донеччині. 18 листопада бійцеві виповнилося б 42 роки. Навчався Сергій Перцов у Балашівській гімназії Кропивницького. Попрощатися з військовим прийшла сусідка Надія Ткачук.
Там була спортивна секція, він часто відвідував.
Каже, захищати Україну пішов у 2014-му, коли розпочалася російсько-українська війна.
Він там побув приблизно рік, потім відправили його назад. Приїхав звідти і знову його призвали. І тут, коли почалося широкомасштабне вторгнення, він, не задумуючись, пішов.
Владислав Голубіцький робив гарні вироби з дерева, розповідає родичка Алла Голубіцька.
Він професійний столяр був. Він любив дерево. Він його руками відчував. 24 лютого він зранку подзвонив, що він пора йти в військкомат.
45-річний водій розвідувального взводу Владислав Голубіцький загинув 13 жовтня біля села Дудчани на Херсонщині.
Пройшов важкі бої, воював під Сєвєродонецьком, Лисичанськом. Їхній батальйон переправили в Херсонську область. Загинув він під селом Шевченківка, пропав безвісти під селом Шевченківка. Після звільнення території від російського загарбника хлопці-побратими знайшли його.
Сергій Дубівка вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Пішов добровольцем у 2014-му. Був у Дебальцевому Іловайську. Повертався і знову йшов захищати Україну. 37-річний командир механізованого взводу загинув 10 листопада неподалік села Водяне Донецької області. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Внаслідок російських обстрілів енергосистеми України на Кіровоградщині, як і в інших областях, відключають електропостачання. Працювати в умовах знеструмлення готові в онкологічному центрі. Щодня тут роблять до 30 операцій. Їх кількість збільшилась 24 лютого.
Наш заклад зараз обслуговує не тільки пацієнтів нашої області, але й пацієнтів Миколаївської області, Херсонської області, Харківської області, майже вся Східна Україна, яка втратила свої онкоцентри, перебазувалася до нас.
Це стіл операційний, який, бачите, під'єднаний до електрики. Ну, яка його функція? Стіл піднімається, опускається, робить різні пози для пацієнта, напруга невелика, але він працює на електриці. Саме основне тут це апарат штучної вентиляції легень. Крім операційної, де надається допомога, яка знаходиться на межі, скажімо так, життя і смерті, і тут відсутність електрики може привести до зупинки дихання і серця і так далі. Тобто апаратура має працювати постійно. І закінчуючи нашим променевим обладнанням, де ми проводимо опромінення, яке теж не можна переривати. І тому нас нікуди не включали у ці відключення.
Зі слів директора, з 10 жовтня, коли почались масові обстріли енергосистеми України, в онкоцентрі були секундні відключення. Тоді вмикалась друга лінія подачі електрики.
То якщо одна вимикається аварійно, включається інша, це секунда перемикання, може тільки просто на секунду погасти світло, а потім воно знову появляється. Но у нас для цього випадку є генератор. Якщо світла не буде електроенергії, то в принципі ця операційна, яку я вам показав, оцей четвертий, цей технічний поверх, який реанімація, яка в нас є на цьому поверсі, це все буде працювати.
Коли на декілька секунд зникало електропостачання, злякалась, говорить пацієнтка Олександра Капелюшна.
Зараз проходжу променеву терапію. На променях, коли були там тривоги, і тимчасово трошки відключалось, то панічний страх був. Ну, якби лікуєшся, і коли не стає світла, ви розумієте, що це таке. Ну і розуміємо, що таке в країні відбувається. Кожен економить на всьому. Ми самі тут заходимо, виключаємо світло.
На випадок відключення обох ліній подачі електроенергії онкоцентр має дизельний генератор, показує інженер Юрій Тканов.
Він предназначений для забезпечення блоку операційного нашого і також відділення реанімації. Тобто, якщо зникає напруга везде, він у нас в автоматичному режимі запускається і працює, тобто подає електроенергію. Він може робити 12 часов безперебійно, тобто без дозаправки.
Шукають благодійників, які б допомогли придбати більш потужний генератор для забезпечення електрикою всього онкоцентру. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
В апеляційному суді у Кропивницькому місцева жителька Олена Резніченко оскаржує рішення Ленінського районного суду. Просить визнати недійсним договір оренди скверу «Центральний». Вважає, він передавався в оренду як зелена зона рекреаційного призначення, перетворився на зону забудови.
З порушенням закону було прийнято ряд рішень міською радою, Відділом реєстрації земельних ділянок. І на сьогодні ця земельна ділянка внесена в Державний реєстр земельних ділянок як землі житлової громадської забудови. Я прошу суд визнати, що моє право порушено. Порушено в зв'язку з тим, що був прийнятий незаконний договір, який не відповідає рішенню міської ради, що порушення закону призвели до того, що земельна ділянка використовується не відповідно до генерального плану.
Позивачка не має доказів того, що договір оренди недійсний, каже представник міської ради Дмитро Татарко.
Ми вважаємо, що будь-які підстави для задоволення даного позову відсутні та просимо суд апеляційну скаргу залишити без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін.
Представниця підприємства, з яким міськрада уклала договір оренди, участь у засіданні брала онлайн.
Позивачем не надано доказів того, що цей договір якимось чином порушує її права і також саме її соціальні права, і також незалучення нас в якості відповідача, це є самостійними підставами для відмови в позові.
Такий вигляд має нині територія скверу. Тут планують будувати ресторан. Торік у листопаді розпочали підготовчі роботи з реконструкції. Викорчували два дерева та розрили підземелля. Реконструкція передбачає вирубування 11 дерев. У зоні запланованого будівництва їх було 25.
Працюємо в рамках першої черги будівництва, це благоустрій скверу. Виконані всі доріжки, залит каркас фонтану. Чекаємо на зараз обладнання, виготовляються під замовлення. Вийшли ми на пішохідний тротуар біля самого скверу. Працюємо в напрямку зупинки. Скляна зупинка довжиною 13 метрів. Згідно нашого проекту, тобто плануємо на протязі 2 тижнів буде вже установлено.
За годину суддя Олексій Письменний ухвалив таке рішення.
Апеляційну скаргу Резніченко Олени Юріївни задовольнити частково. Рішення Ленінського районного суду міста Кіровограда від 27 січня 2022 року змінити шляхом зміни його мотивувальної частини з урахуванням висновків, викладених в цій постанові. В іншій частині рішення залишити без змін.
Передбачено, що суд роз'яснює, чим він мотивувався в нарадчій кімнаті, коли прийняв.
Я вам можу сказати коротко, що неповний склад учасників.
Так. Оце ж я.
Тому було змінено мотивувальну частину.
Позивачка рішення планує оскаржити. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
За спалювання листя та іншого сміття в Кропивницькому штрафують. Це порушення правил благоустрою.
Палять в основному після 20-ї години. За 20-й рік ми взяли, то получається 12 протоколів у нас було складено, то в цьому, ну, на даний час 3. Якщо піймали палія з приватного сектору, значить від 340 до 1360 гривень. А якщо піймали на підприємстві, таке то теж буває, від 850 до 1700 гривень штрафу.
У Кропивницькому вивезенням відходів займається підприємство «Екостайл». Привозити листя на сміттєзвалище починають у жовтні, розповідає начальник відділу виробництва Ігор Жмаченко. Каже, той рік тут зібрали понад 2 тони листя, скільки цьогоріч не рахували.
Чисте листя, яке забираємо людей, ми складаємо в кагати. В кагатах листя ферментується близько 6 місяців. Після цього ми формуємо з нього ферментованого листя бурти, в які заселяємо каліфорнійського хробака. Основна користь в тому, що ми зменшуємо об'єм листя. Також після переробки листя ми отримуємо біогумус. Добриво, яке універсальне.
Брудне листя не перероблюють.
Листя пакувати треба або в міцні, щільні міцні пакети, щільно зв'язані, або в мішки. Зараз Екостайл запровадив пілотний проект по окремому збору зелених відходів. Запровадили в районах Миколаївка, Олексіївка і Некрасівка. В цих районах машина їде окремо, в окремий день і забирає тільки спаковані зелені відходи. Саме для мешканців як багатоповерхівок, так і для мешканців приватного сектору нічого не змінилося. Вартість залишається та сама, яка й була.
Не можна палити листя, бо це небезпечно для здоров'я, каже речниця Держпродспоживслужби області Альона Притула.
При спалюванні однієї тонни рослинної продукції у повітря вивільняється близько 9 кг мікрочастинок диму, до яких входять там пил, окиси азоту, важкі метали та низка канцерогенних сполук. Окрім того, у тліючому листі без доступу кисню виділяється бензопірен, який може викликати в людини ракові захворювання. Також при спалюванні листя руйнується ґрунтовий покрив та знищуються мікроорганізми, а також зменшується родючість.
Біля свого будинку має компостну яму для листя Ніна Письменна. Говорить, 40 років, як не викидає листя.
Воно перегниває там і все. І удобрення виходить. Як раніше палили, то вийдеш ввечері, нема чим дихати.
Компостну яму найкраще робити не менше, ніж за 30 метрів від джерел води, а також щоб вона знаходилася десь в тіні. Глибина її повинна бути не більше 40-50 сантиметрів.
У контейнери для сміття листя просять не викидати. Олена Жикалова, Юрій Мирошник, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Єгорчику, Привіт, мій зайчику. Хлопчик мій малесенький. Моя зірочка малесенька.
Двічі на тиждень Віра Віннікова зі Світловодська приходить до свого новонародженого сина в палату інтенсивної терапії. Малюк народився 4 листопада передчасно, на 29-му тижні.
З вагою кіло 140. Ми вже тут знаходимося, завтра буде якраз 2 тижні. Хочеться на ручки взяти, дуже-дуже. Поцьомать вже його хочеться. Ну і, звісно ж, щоб швидше виздоровів.
Нині у відділенні інтенсивної терапії перинатального центру троє передчасно народжених дітей. Для них у свято поспішайок прикрасили палату кульками.
Дуже прив'язуємося, дуже всіх любимо, пам'ятаємо всіх, кого випустили, пам'ятаємо мам, пам'ятаємо дітей по іменам. Дуже-дуже прив'язуємося, ми їх дуже любимо всі, тому що якщо це не любити, тут неможливо працювати.
У відділенні новонароджені перебувають від місяця до 4. У березні цього року кількість передчасно народжених дітей збільшилась через бойові дії в Україні і стрес у жінок, говорить керівниця центру Тетяна Мітєва.
За 9 місяців цього року в нас народилося 1250 діток. З них народилося передчасно народжених 138. Вже на цей час 101 дитинка виписана у всьому світі. Показник передчасних пологів досягає в деяких країнах 10%. В Західній Європі це 5-6%, це такий дуже класний показник. Ну, наприклад, в Америці 9-10%. Що маємо ми? Маємо в середньому ми по Кіровоградській області і по нашому перинатальному центрі 9,2%.
У день передчасно народжених дітей у центрі влаштували родинну зустріч з тими, кого тут врятували. Це Дмитро Тараненко. Хлопчик передчасно народився і перші 4 місяці свого життя провів у відділенні інтенсивної терапії. Нині йому рік і 9 місяців.
На апараті штучного дихання 3 місяці був, тобто не міг перейти. Бо ми народились 26 неділь на шостому місяці.
Четверня Валіхновських народилася майже на 2 місяці раніше. Нині дівчаткам по 2 роки і 8 місяців.
Нам ставили кесарев на ранок 3 березня. Вони почали народжувати самі вночі, переживали, що це ось так, не, також, можна сказати, не заплановано. Переживали, щоб все було добре, тому що в період вагітності було багато загроз. Переживали, щоб були здорові, ну, як і всі матері переживають за стан дітей.
Сьогодні вони всі в гарному фізичному стані, розумненькі, гарненькі, а саме головне – щасливі їх родини, щасливі мами, щасливі дітки. Часу тому поспілкуйтесь обов'язково.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.